Так, привіт. У нас сьогодні по маршруту гора Гига і Велика Гига. Можливо, я думаю, що сам Степан Гига взяв собі ім'я від цієї гори. От. Далі ми маємо заїхати в Старуню і в Чорний ліс. Їдемо, як завжди, з Артуром. От. Їдемо на... Як він називається в тебе? Voge Rally триста, K T M триста дев'яносто на новій резині, з новим крилом і з новим захистом вилки. Хоба, подивимось сьогодні, як воно буде їхатись. Як ви правильно зрозуміли, то я тільки нещодавно поставив нову гуму Mitas Enduro. І перше, що мені захотілося, це не асфальт, не місто, а справжнє бездоріжжя. Тож ми не гаємо часу і вирушаємо одразу туди, де закінчується дорога, де починаються поля вологі, де є багнюка, як ми любимо. Ну і, в принципі, все те, що потрібно, щоб відчути, як нова гума працює на практиці. Тож погнали! Під'їжджаємо до річки Бистриця Солотвинська. Можливо, якось влітку покажу, звідки вона бере свій початок. Це потрібно їхати в село Стара Гута.
We can remember swimming in December, heading for the city lights. nine seven five, we sharing each other, nearer than farther. Scent of the lemon drips from your
Залежать, де і що і як.
Артур каже, що я неправильно їду і неправильно завантажую колесо. Бо я проїхав скільки? десять кілометрів. Я такий думаю, блін, на що я витратив гроші? Що вона резина така не їде? Чи може ще не притерлась? Чи може я не притер її? Подивимось.
Follow the sun tonight, reminiscing of the Times of life for each every other.
Дякую, Андрій, що промаркував нам маршрут.
Поганий?
Промаркував маршрут.
Промаркував маршрутом, заздалегідь приїхав, ленточки розвісив.
Я ж кажу, всі не
А я просто тут катався на ровері, і отам Бистрицю я переїжджав, ну, переносив велосипед. Там є дорога на село сусіднє, я не пам'ятаю, як воно називається.
А. Ні, якщо там під'їзд є, то можна проїхати.
Ну, там непогано, ну як, річ, річку переїжджаєш бродом, ну там не сильно прям.
Ну, зараз Бистриця, вон, бачиш, ми виїжджали, этого калюжа.
Угу.
Особо это. Може, тиск великий.
Тиск? А, може тиск завеликий, бо воно мені б'є так нормально.
Так, що тобі не подобається. Так що спускаємо.
Ні.
<laughs>
Сьогодні їдемо такими гарними ґрунтовочками. Зліва отут тече річка Бистриця Надвірнянська. Справа поля, борщовик, поля борщовику. Ух ти! Зламався. Дзеркало треба чинити. Вот же перша поломка. Гард відламався.
Немає нічого там, ключика.
Що саме треба? Бачиш, колесо.
Ну, разом з гайкою трохи.
Зачерпнув.
Щось
Ну, тут гарно можна подивитись. Я не знаю, видно чи ні, як у мене протектор забитий. І як в Артура забитий протектор. М? Якість. Гарний. Красиві такі. Великі. Дуже гарні. Така зачіска. М-м-м. Клас.
Feeling stronger. Shock hit eleven. Got lost in your eyes. Can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I try. Are you gonna leave me now?
Can't you be believing now? I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I try. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? Can you remember them human eyes? It was to where we'd energize. Lie in the sand and visualize like it's seventy-five again.
Так, доїхали отут до Лейбової гори. Вона отут зверху, і там чебуреки смачні вже є. Але нам трошки не по дорозі, бо ми їдемо на гору Степана Гиги.
We are the people who rule the world, bustling in every boy and girl, or rejoicing in the world. Take me now, we can try. Can't do well when I think you're gonna.
Що, ми не туди поїхали?
Ну, десь тут кудись гори.
Отуди? Можливо, це помилка. Воно хоче, щоб ми отуди на гору, да, заїхали?
Ну да, десь сюди.
А ти думаєш, це гарна ідея?
Ну, ну те, що воно от якось отак хочеш. Ну,
Ну, поїхали.
поїхав асфальтом, тут ближче, воно вже я бачу асфальт.
Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I try. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? I know everything about you, know everything about me, know everything about us. I know everything about you, know everything about me, know everything about us. I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I try. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? I can't do well when I think you're gonna.
А чого ти не їдеш? Не хочеш?
Так рівно кермо постав. Давай, давай трошки. Досить гарних асфальтів. Та почекай, не тягни. Гарних асфальтів і доріжок. А я їхав, я навіть не бачив, коротше, цього. Прикол. Я б, мабуть, теж би зачканув. Давай, давай, давай.
Їхав і не бачив.
Тримай, ай, тримай.
Бо слизько.
Павло, ти де? Приїжджай. Давай свою церевку. Тут треба проїхати. Бо наші щось тут не їдуть. Вже й резину поміняв, все одно слизько. Люди тут їздять. Ми не можемо проїхати. Це жесть. Фух. Щось на Степана Гигу прям важко їдеться. Дивись. Це під заднім, а попереду все круто. Немає. Дуже слизько накидав мені.
Виглядає, що дорожня резина, що ендуро резина. Взагалі неважливо. Все забивається в глину. Просто все в глині.
Ух, Йошкін. Тут вище було. На три метри проїхав.
Три метри.
Так що не тільки в резині справа.
Назад, походу. Як ви могли зрозуміти по попереднім кадрам, то проїхати було там майже неможливо, навіть з такою резиною Enduro X T плюс. Е, ну і ми вирішили вертатись і їхати їсти смачні чебуреки.
And I hope you feel my pain. Hope you don't forget my name. For the cause I claim and the reason I came. Tell me, was it all in vain? I walk ball and chain through the midnight rain, I'd sing. And the man would say, say,
Stop the music playing loud and clear.
'cause they don't wanna hear. Oh Lord, they don't wanna hear. But it's loud and clear, and it's deep inside my soul.
For Damnation's near.
Я щось жорстко на щось наступив, коли падав.
Ох, бля.
А що це?
Оце така хуйня.
Це оце? Хрененно.
Ні, ну щось інше.
А ну давай піднімемо. Я думав, що я на дзеркало наступив.
For damnation's near.
And I refuse to lose, nope. I never been the type to quit. You probably give up now and just turn back around, but that's one of many differences because I don't care what the distance is. I told you I take it all the way. I couldn't just walk away and just pretend like I don't have more to say.
Stop the music playing loud and clear.
Живий?
'Cause they don't wanna hear, oh Lord, they don't wanna hear. But it's loud and clear, and it's deep inside my soul. They can't.
Що там? Ну впав ти красиво.
Угу.
Але я не знаю, чи я засняв, чи не засняв. Що ти, живий?
Угу.
Ні, ну ти красиво впав. Якщо в мене тут є, це буде добре.
Я стараюсь.
I know what I gotta do. I could've stopped now even if I wanted to. They told me give it up, it's impossible. Never bury my head in the sand like the ostrich do. And I'm young and I still got a lot to prove. I can't stop, won't stop, unstoppable. Elevated, breaking down all obstacles until I heard a voice from the other side of the room telling me to.
Stop the music playing loud and clear.
'Cause they don't wanna hear, oh Lord, they don't wanna hear. But it's loud and clear, and it's deep inside my soul. They can't hold me down no more, they got to let me go.
For damnation's near.
Поки чекаємо чебуреки, поп'ємо свій чайочок. Гарні чебуречки прийшли. І шеф і м'ясо, а в тебе бринза і м'ясо.
М'ясо.
Смачного. Все, поїли чебуреків в цьому чудовому закладі. Всім щасливої дороги.